Завод будівельної композитної арматури та сітки «Імператив» представляє. Нас дуже часто запитують наші партнери та клієнти, чому наша сітка коштує в середньому на 15% дорожче, ніж у колег по Україні з начебто однаковим двойним переплетенням. Давайте розберемося. Ми взяли два зразки для порівняння. На екрані ви бачите їх. Ближче до оператора зразок заводу «Імператив». Той, що далі від оператора, це інший виробник, ім'я якого ми не будемо поширювати. Отже, перший легкий тест це буде на розтяжіння. Упс! Ми не очікували, що наш тест закінчиться так швидко. Сітка, яка замінює металеву, не повинна так себе показувати у тесті на розтяжіння, при тому, що це роблять люди без додаткових зусиль. У першому тесті ми бачимо, що сітка виробника X не пройшла випробування, а сітка «Імператив» показала себе чудово, як і потрібно на будівництві. Після цього тесту ми вирішили перевірити, як композитна сітка буде себе вести при звичайній взаємодії з нею, наприклад, нарізання карт для монтажу або для стяжки підлоги. Ми, як завод, виробники композитної арматури та сітки, запевняємо, що такий результат є ризикований для будівництва. Далі ми помітили, що сітка виробника X ламається досить легко, навіть рукою тендітної пані, знов ж таки без додаткових зусиль. Так, ви скажете, що ж буде з сіткою «Імператив», якщо зробити те ж саме? Результат ви бачите самі на відео. Ми не знаємо, які компоненти, сировини та технології виробництва сітки виробника X, але знаємо одне, що будувати потрібно якісно, а за якістю це до нас. Ми вам в цьому допоможемо. Отже, висновок напрошується лише один. Не всюди, де дешевша ціна, це найкращий вибір.